В Афганістані відбувся похорон віце-президента країни Могамада Касіма Фагіма, який помер два дні тому у віці п'ятдесяти семи років. На цвинтарі в передмісті Кабула зібралося кілька тисяч людей. На церемоніях у Міністерстві оборони і в президентському палаці останню шану Фагімові віддали також афганські урядовці та іноземні представники. Фагім, таджик за національністю, свого часу очолював Збройні сили Північного альянсу, який протистояв владі талібів в Афганістані. У Республіці Татарстан у Росії пройшов мітинг на підтримку кримських татар і територіальної цілісності України. десятого березня на мітингу в Казані невелика група демонстрантів засудила референдум, запланований на шістнадцяте березня, про приєднання Криму до Росії. У Криму громада кримських татар рішуче виступає проти руху проросійських політиків півострова щодо відокремлення Криму від України і приєднання його до Росії. Поволзькі татари в Росії є для кримських татар далекими родичами в тюркському світі. У Таджикистані військові підрозділи та аварійно-рятувальні служби провели спільні навчання в південній області Кулоб. Цей регіон часто використовують торговці наркотиками для контрабанди їх із сусіднього Афганістану в Росію та інші країни. У столиці Азербайджану Баку власники крамниць і кіосків протестували проти планів уряду, які змусять їх закрити свої торговельні точки у станціях метро і поруч із ними. Продавці вимагають скасувати таке рішення і виплатити їм компенсації за можливі фінансові втрати. У Киргизстані Міністерство освіти оголосило, що учні надалі не будуть мати можливості складати випускні іспити узбецькою мовою. Відтепер іспити складатимуть тільки киргизькою або російською мовами. Торік, за даними міністерства, коли іспити проводили трьома мовами, понад тисячу шістсот учнів обрали складання іспитів узбецькою мовою. Узбецька меншина є однією з найбільших у Киргизстані.